Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоана. Аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоб судити світ, але щоб світ був спасенний через нього. Хто вірить у нього, того не судять, а хто не вірить, той уже осуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Слово Господнє. Це досить короткі читання, але в них є одна зв'язуюча така нить. Нитка, яка веде нас через всі читання до таємниці. Зазначає її святий апостол Павло, коли говорить: благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога і сопричастя Святого Духа з усіма вами. Фор, формула, в якій виразно перераховуються особи Святої Трійці. До речі, якщо ви відкриєте Новий Завіт, ви не знайдете там слова Свята Трійця, кстати. Нема там. А знаєте чому? Бо цей термін виник в третьому столітті. Тертуліан є його автором. Проблема в тому, що як назвати те, чого ти не можеш до кінця зрозуміти. І таємницю Бога, єдиного в трьох особах, ми не можемо. От не можемо до кінця зрозуміти. Це таємниця. Але чи це означає, що ми зовсім безсилі? Ні. А що ж нам тоді лишається, якщо ми не можемо точно зрозуміти? А лишається трошки смирення. Стати в правді щодо того, що ми не спроможні це зрозуміти повністю. Не зможемо відповісти на всі запитання. Але при цьому з цією реальністю ми стикаємося.
Мені подобається такий приклад, коли говориться, що ми так насправді маємо досвід діяння Трійці в нашому житті. Бога Триєдиного. Так теж можна казати, і в останні десятиліття якось цей термін набув популярності. Він теж має свої мін- мінуси, бо коли говориться Трійця, то деякі думають, що це якийсь окремий Бог, якого звуть Трійця. А коли говориш триєдиний Бог, то всі починають підозрювати, що ти не в того Бога вір, вір, віриш. І то, і то – це наші слова, якими ми пробуємо назвати таємницю. Таємницю Бога. Таємницю Бога Отця. І кожен з нас має цей досвід, бо ми отримали життя. Батькам це зрозуміти легше, бо вони коли бачать дитину, то знають, що ми дали їй життя. І так Бог Отець дав життя кожному з нас. Ісус Христос промовляє до нас через Євангеліє. Його ми бачимо на іконах. Це Він приходить до нас в святому причасті. І кожен віруючий знає, що причастя – це не просто хліб. Це щось більше. Що саме, бо це важко окреслити. Але це щось більшого. Бо це Ісус приходить. І Святий Дух приходить до нас в молитвах, в благословеннях, у відпущенні гріхів, в сповіді, в натхненнях. Чого ми також не можемо пояснити, як це. Ну от якось так. З часом ми вже знаємо, ми вже трошки можемо відрізняти ці натхнення, що ага, ось тут думка прийшла, бо це вона Божа. Або от такий сон приснився, і от є сни, а от є, коли Бог торкається. Але все одно ми не в стані це пояснити. В цьому сенсі перше читання, воно дуже цікаве одною деталлю. Тут український переклад в тупіку, бо він не може перекласти адекватно те, що є в оригінальному тексті. А виглядає, що якась постійна тавтологія.
Тими днями Мойсей, вставши рано вранці, зійшов на Синай гору, як заповідав йому Господь. З двома каменними таблицями в руках, і зійшов Господь у, у хмарі, став перед ним і промовив ім'я Господь. І пройшов Господь перед ним, промовляючи: Господь, Господь, Бог милосердний і ласкавий, нескорий на гнів, многомилостивий і вірний. Шість разів ми чуємо слово Господь за пару речень. Як ж так? А річ у тому, що місцями там написано Адонай Господь, а місцями написано то слово, яке ми до сих пір не знаємо, як його правильно читати. Ім'я Бога. Деякі спеціалісти кажуть, що треба було читати як Яхве, деякі як Ієгова, деякі ще інакше. Але ми не знаємо. А тому і на українську мову невідомо, як перекласти. Як є в оригіналі, ну є, написано. А прочитати як, ми не знаємо. Це то ім'я Бога, яке раз на рік вимовляв верховний священник в святині Єрусалимській. І доступу до тої таємниці в нас немає. Є дискусії, гіпотези. І так має залишитися. Цю загадку ми також не розв'яжемо. В небі знаємо. Натомість, чи це нас має зупиняти від того, щоб служити Богові? Ну ні. Тільки це читання нам так підказує думку, що є речі, яких ми не знаємо. Коли ми зростаємо духовно, коли маємо більше досвіду віри, деякі речі для нас роз'яснюються. Почнемо трошки більше розуміти, якось так в голові це складається якусь картинку, але все одно не до кінця. І в цьому контексті дуже важливо, щоб ми не ставили все на розум і на розуміння. Тільки більше ставили на слухання Слова Божого. Святий Станіслав Папчинський, який ось на тому об, о, образі, він в білому одязі, вважав, що це ключова річ для духовного життя – слухати тих натхнень, які Бог нам посилає. І слухати і виконувати.
Чому це так важливо? Бо я вірю в Бога Триєдиного дуже милосердного, який розуміє, що ми тугі на вухо і тверді серце. Але при цьому він же ж Бог, він вміє донести свою думку, своє натхнення і до сліпих, і до глухих, і до твердих серця. Тобто до кожного з нас якось ці натхнення доходять, більше чи менше. Вміння розпізнавати волю Божу базує не на тому, що це якось так суперслух, це суперпокора. Коли ми готові то натхнення, яке прийшло, вчинити. І коли ми готові, Бог знайде спосіб, як до нас цю думку донести. Комусь присниться сон, комусь прийде думка на молитві, до когось прийде сусід і скаже: слухай, зроби то і то. Хтось прочитає книгу, хтось приїде з Житомира до Харкова, і там промовить Бог під час тих подій. Що важливо, ми не знаємо, коли і як промовить Господь. Ми не знаємо, як Він схоче діяти, і це правда. Але коли ми готові шукати і виконувати Його волю, як би дивно вона часом не виглядала, тоді Бог знайде спосіб. І часто цей спосіб нам буде не подобатись. І це нормально, так має бути. Часто ми будемо його не розуміти до кінця. От часто так має бути, бо це ж не наші думки. Це натхнення від того, кого ми навіть зрозуміти до кінця не можемо. Але це нам не перешкоджає любити, приймати. І бонусом для вас приклад з звичайного життя. Бо часом в житті щоденному ми практикуємо віру і не шукаємо повного зрозуміння. І так треба чинити часом і в духовному житті, просто чинити. От трансляція у нас йде через смартфон. Чи хтось з вас може пояснити, як воно працює?
А це вас зупиняє від того, щоб ним користуватися? Може, на смартфон. Я недавно думався, а стиральна машинка, ви знаєте, як працює автоматично? Я не знаю. Я знаю, що є якісь частини, які якось там працюють, але щоб пояснити як. І мене це зовсім не зупиняє, щоб нею користуватися. От зовсім. Так само і тут. Ми не можемо до, до кінця пояснити цю таємницю. Чи це нас має зупиняти? Ще раз прикличу на допомогу святого Станіслава. Ключова річ в духовному житті, щоб ми слухались тих натхнень, які приходять, і він, знаючи, що думки нам в голову приходять різні, наполягає, щоб ми ці думки консультували з кимсь, кого вважаємо духовним авторитетом. Але це другорядне. Перше і головне, щоб ми вірили Богу, вірили Богові, слухались Його натхнень, а Господь вже розбереться, як нам пояснити те, чого ми не можемо. Він має велику практику і величезний досвід, як неслухняних, впертих, горделивих вести до Царства Божого. І от тому можемо не боятися. І що ми можемо ще робити? Ми можемо славити Бога за Його до нас любов і милосердя. Можемо жертвувати молитви прославлення, можемо жертвувати вчинки милосердя. Це ми теж можемо. І для цього не треба якихось великих розумінь. Треба трошки серця. До цього я вас закликаю. І довіряю, що Господь вас кожного попровадить. Тільки щоб ми хотіли робити так, як Він нас запрошує, а не так, як нам удобніше. Щоб ми були готові Його волю вчити більше, ніж свою, і все Господь владнає. Йому честь і слава на віки вічні, в Трійці єдиному. Амінь.